Так, ну відстежимо ситуацію в різних регіонах, що відбувається. От, зокрема, цієї ночі росіяни атакували безпілотниками Дніпропетровщину. Минулого, минуло без загиблих і постраждалих. В обласному центрі дісталося, щоправда, трьом багатоповерхівкам. У людей вибило вікна, пошкодило балкони і фасади будівель. В одному з будинків сталося займання, яке рятувальники загасили оперативно. Нині на місці ліквідовують наслідки атаки. Там перебуває, відповідно, і наша кореспондентка, колега Ніколія Савченко. Ніколь, вітаємо. Розповідай, як місцеві оговтуються від обстрілу.
Вітаю, студія. Ми зараз саме перебуваємо поруч з понівеченими будинками. Нині тут продовжують ліквідовувати наслідки влучання. Працюють комунальники і техніка, а поліція фіксує руйнування. Сьогодні вночі тут в одну з дев'ятиповерхівок влучив ворожий дрон, через що, власне, і сталася пожежа. Вибух пролунав приблизно о першій годині ночі. Дрон частково зруйнував дах і технічний поверх будинку. Та обійшлося без постраждалих. Нині люди продовжують оговтуватись після нічного влучання. Тут для них розгорнули штаб допомоги.
Розгорнута палатка поліції, приймають заяви від людей, залучені благодійні організації, які надають всю необхідну допомогу, матеріали для швидкого ремонту, організовано гаряче харчування для місцевого населення. Також поряд в дитячому садочку організовано пункт обігріву.
Неспокійно цієї ночі було і в самій Дніпропетровській області. Так, у Самарському районі пошкоджена інфраструктура, там теж спалахнула пожежа. Понівечені три приватні будинки та одна господарська споруда. А по Нікопольщині окупанти били градами та важкою артилерією, поцілили по райцентру та Марганецькій громаді. Є руйнування на промисловому підприємстві. Та е, всюди обійшлось без постраждалих і загиблих. Однак через ранковий артобстріл по Нікополю постраждали п'ять чоловіків. Наразі в мене це вся актуальна інформація. Студія повертає вам слово.
Так, стежимо за ситуацією в Дніпрі. З нами на зв'язку була Ніколь Савченко про ворожі наслідки ворожої атаки на місто і на область.
Безпілотники випустили росіяни вночі по Запоріжжю, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він пояснив, через погодні умови росіяни стали менш активно використовувати еф пі ві-дрони. Водночас проти населення застосовують реактивні системи залпового вогню та артилерію. Кількість атак на прифронтові міста Запорізької області впродовж доби перевищила дві сотні.
вісімнадцять об'єктів інфраструктури та житлових будинків зруйновано. Саме стільки ми отримали повідомлень від наших мешканців. Тож не спадає інтенсивність, все продовжується, ворог продовжує знущатися над мешканцями у прифронтових а, містах.
двадцять дев'ять населених пунктів правобережної Херсонщини обстріляли росіяни протягом минулої доби. Про це повідомив очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А Олександр Толоконніков. Унаслідок ворожих атак пошкоджені п'ять приватних будинків та цивільні авто. Є поранені.
Всі F P V-дрони наші оборонці вчора збили над Херсон, Херсоном та передмістям. Ну а декілька все-таки мавіків залетіло, які скидали вибухівку на людей. От одна людина в Херсоні постраждала, отримала куботравму і амбулаторно буде лікуватись. Ну і цей чоловік.
Пожежі внаслідок ворожих атак виникли і на Івано-Франківщині. Вдосвіта російські загарбники обстрілювали Прикарпаття. Поцілили по одному з об'єктів інфраструктури, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Вогонь здійнявся на двох локаціях, одну з них вже загасили. Утім, другу пожежу площею п'ятсот квадратних метрів вогнеборці ліквідовують досі. Минуло без постраждалих.